Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас є зараз чудова можливість купити собі, точніше закупитися боновим обладнанням за доволі таки приємними цінами. Дивіться, у нас в вкладці в магазині, у вкладці «Найліпше», отут от є можливість придбання отаких от наборів 2 плюс 1, тобто за 2 ми платимо, тому що середня вартість одного обладнання приблизно 5 тисяч бон, тобто 10 тисяч платимо за три компоненти. І є ще така можливість, от це прямо в кого дуже багато бон, хто не має їх куди тратити, це купівля компонентів. 2,5 тисячі компонентів можемо придбати за 5 тисяч бон. Тому це для тих, в кого просто валом <clears throat> бон і не буде ні на що інше тратити. Власне так, власне, по цьому. По наборам. Дивіться, ну це такий, знаєте, набір для супертяжа якогось. Наприклад, там 705 об'єкт або, ну, подібні, скажімо так. Тобто це загартування, це у нас стабілізатор і це у нас, звичайно, досилач. І набір тут більше для СТ-шок якихось, тобто такі, щоб і посвітити трошки, і, так би мовити, заїхати кудись в кущі. Хоча тут, звичайно, з досилачом було б набагато приємніше, але тим не менше маємо те, що маємо. Бонова турбінка, багато хто її де вже використовує. Це в нас оптика і у нас вентиляція. Тому, в принципі, якщо маєте бажання, то беріть собі. А, до речі, по оцій от коробочці безкоштовно. Я так розумію, що їй оцю коробочку не кожному дають. Так, один великий ремкомплект. Ну, окей. Безкоштовно, значить безкоштовно. Я не знаю, як Wargaming, чесно кажучи, нараховує оці от коробочки. Не можу вам сказати, тому, от, власне, мені прийшло, як я вже казав, на оцю от польову пошту, сюди заходимо. І, значить, так, новини та оновлення. А вже немає. Ну, тобто була така новина, що на обмежений період часу я маю можливість отримати оцю от коробочку кожного дня. Так, по цьому. Ну, я буду закупатися. У мене, в принципі, всього-навсього 20 тисяч бон, але думаю, оцей комплект я точно куплю. В принципі, він мені знадобиться. Стосовно цього, я трошки сумніваюся, тому що, ну, турбінка в мене і так є. Оптика і вентиляція. Ну, я ще подумаю, часу ще є. Ну, оцей перший я точно взяв, тому що най буде. А інший, ну, подивлюся, чесно кажучи. Такі от справи, пишіть в коментарях, чи будете ви брати, чи ні. Я гадаю, що, в принципі, це вигідна пропозиція. Особливо на от тут першу, із загартуванням, із стабілізатором, і з досилачом це, напевно, найбільш вигідна. Так як там впихнули, в принципі, то оптику, яка не сильно, то, ну, хіба що на ЄБР, от як я поставив, і більше нема куди, в принципі, її пихати. Ну, таке, знаєте. Такі от справи, гарно дякую за перегляд і бувайте.